Житла різних народів. Що таке житло? Це місце, необхідне кожній людині, де можна ховатися від негоди, готувати та споживати їжу, відпочивати та спати. Різні народи мешкають або мешкали в різних житлах. Це юрта, домівка монголів. Вона має круглу форму. Раніше, коли не було тканин, юрти огортали шкурами тварин. Вігвам – оселя індіанців. Індіанці встромляють у землю по колу гнучкі стовбури дерев, а зверху напинають шматки шкіри чи кори. Якути, конярі з крайньої півночі, перекочовували двічі на рік. Узимку вони жили в хатинах, зроблених з колод, балаганах, а влітку в оселях під назвою Ураса. А це невелика африканська хатинка. Халупа – жалюгідне, вбоге житло. В Латинській Америці в таких оселях і нині живуть бідні люди. Шалаш – легке помешкання з жердин, колів, накритих гілками та соломою. Шалаші поширені в країнах, де завжди тепло, наприклад, в Бразилії. Це тіпі – переносне житло північноамериканських індіанців. Воно схоже на вігвам, також має конусоподібну форму та обтягнене бізоновими або ж оленячими шкурами. А це чум – переносна домівка народів Сибіру. Він має конусоподібний каркас із жердин і вкритий шкурами взимку та парусиною чи берестом влітку. Ця хижа називається іглу. Її роблять зі снігу, а увійти до іглу можна через коридор. Інколи стіни всередині такого помешкання завішують шкурами, щоб було тепліше. В таких зимових будинках живуть ескімоси. Спробуй звести іглу взимку в парку. А таке житло називається балок. Це тимчасова оселя. Хатину встановлюють на полоззях. Яранга. У таких будиночках живуть якути та чукчі. Їх виготовляють із жердин і накривають оленячими шкурами. Такий віз хатинку називають кибиткою. Зверху кибитка встелена повстяною тканиною. У ній зазвичай живуть кочові азіатські народи. Це шатро, великий намет, укритий тканиною, килимами. Колись під час військових дій у них жили воєначальники. Такі будиночки зводять кавказькі народи. Їх називають саклями і будують із каменя.
А це терем – високий, добротний будинок із колод з похилим дахом та присадибними спорудами. Такі оселі зводили в Древній Русі. Замок – укріплене житло, фортеця знатної людини. Замки зводили в добре захищених місцях, оточували їх валами, ровами з водою та стінами. Це палац – велика, красива споруда, де постійно перебувають царські правлячі особи чи глава держави. Сераль – це палац і його внутрішні покої, а також жіноча половина в палаці – гарем. Зазвичай будують у Туреччині. А це хата-мазанка – український будинок, зроблений з глини чи дерева, обмазаного глиною, або з цегли. Такий сільський будинок називають куренем. У ньому мешкають козаки в деяких районах України. А це хата, її будують із колод. Зазвичай у хатах живуть селяни. А ось такий заміський будинок називають дачею. Він, як правило, призначений для літнього відпочинку і має присадибну ділянку. Шале – невеликий і невисокий гірський будинок, захищений від негоди великим дахом. Це бунгало – легкий житловий дім з відкритою верандою, поширений у тропічних країнах. А це вілла – заможний будинок із садом, парком, басейном. Такий дім нині можна часто побачити. Це котедж – одноквартирний, упорядкований міський або сільський житловий будинок, зазвичай із земельною ділянкою. Здебільшого зводять двоповерхові котеджі. А це особняк, він схожий на котедж. Це упорядкований міський будинок заможної людини, призначений для однієї сім'ї. Нині в багатьох країнах світу зводять дуже високі будівлі, майже до неба, тому їх і називають хмарочосами.